Підтримувати бойовий дух захисників України у зоні АТО взялися діти з Жашкова. Саморобні обереги для українських бійців, браслети, талісмани, ляльки-мотанки, вишиті ікони та листи з палкими закликами повертатися додому живими малеча передала боксеру та солдату Нацгвардії Артему Усику, який нещодавно повернувся з передової. Спортсмен пообіцяв передати подарунки фронтовикам та на знак подяки влаштував малечі боксерський майстер-клас, після чого освятив заряджені дитячою енергетикою обереги в місцевій капличці. У нас в гостях бронзовий призер чемпіонату України з боксу 2013 року і герой війни на сході Артем Усик та його тренер, а також волонтер Віктор Куліченко. Скажіть, будь ласка, от які у вас враження від зони антитерористичної операції і чи є бажання повертатися туди, і чи є розуміння, що потрібно солдатам зараз, що потрібно бійцям, яка допомога?
Ну, я думаю, про допомогу вам скажет больше президент благотворительного фонда, он больше в этом вопросе компетентен. Ну, а вернуться туда, конечно, если руководство мне скажет ехать туда, я поеду без раздумий.
Про твій подвиг, про те, як ти фактично врятував життя двох українських військових, уже, я думаю, що вся Україна чула. Розкажи, будь ласка, от подробиці, як ти цей момент, що ти почував в цей момент, що ти відчував і чи були якісь думки, як все це відбувалося в динаміці?
Ну, это подвигом не считаю, этот поступок. Просто сложилась ситуация так, что...
Це був обстріл, правильно?
Да, это был минометный обстрел. Просто ребята были ранены, я остался чудом целый. И я начал оказывать, ну, оттащил их к укрытию, оказал там помощь, позвал еще ребят, которые помогли их эвакуировать, донести до машин. Вызвали помощь, скорую, БТР, приехали и забрали.
Ти знав, що робити, що тобі підказувало взагалі? Бо це ситуація екстремальна, до неї не можна підготуватися, не можна якось там відпрацювати це, правильно ж?
Ну, конечно, такую ситуацию, тем более это было все неожиданно. Самый первый выстрел попал к нам на позицию, то есть мы вообще не ожидали этого. Но, как сказать, на адреналине, в таком состоянии сразу действуешь, не раздумывая, как что лучше сделать. Просто организм сам подсказывает, что тебе нужно делать.
Вікторе, через цю війну, трагічну війну, все-таки, я так розумію, що спортивна складова вашої роботи з Артемом трошечки постраждала. Як збираєтеся взагалі готуватися до якихось наступних стартів? Що у вас у планах?
Ну, у нас в планах Олимпиада. Это однозначно в 2016 году. Ну, сейчас мы уже приступили к восстановлению физической формы. Вот, сейчас потихоньку восстанавливаем Артема, набрали вес. Вот, и потихоньку начинаем тренироваться, потихоньку увеличиваем нагрузки. Я думаю, что к нужному времени, если опять Родина не призовет Артема в боевые действия, то, я думаю, мы наберем нужную форму и достойно выступим на чемпионате Украины.
В следующем году и так далее. Европа, Украина, мир, ну, естественно, Олимпиада в Рио-де-Жанейро.
Ви, я так розумію, що продовжуєте контактувати з нашими бойовими підрозділами, допомагати їм постійно. Ця акція, яка відбулася нещодавно, теж це підтвердила. Яким чином це все відбувається і чи часто ви якось цей контакт підтримуєте?
Мы этот контакт не прерываем. Мы даже на протяжении того, когда проходил чемпионат Украины, я еще успел съездить 26-28 в Мариуполь, отвезти сделать благотворительную акцию, отвезти там медикаменты, снаряжение там такое, теплые вещи, продукты. Вот. После этого, значит, вот мы сейчас, позавчера Артема приглашали вместе со мной в Жашков детки, школьники, где вручили обереги, которые они лично сами сделали своими руками, письма солдатам, которые вот сейчас после ротации будут готовиться на Старем, и после этого будут выдвигаться в АТО на боевые позиции. Вот всем мы потом вручим все эти обережки, чтобы их охраняли от взрывов, от пуль, от снарядов, от взрывной волны, от всего-всего самого плохого. И согревали в эти холодные сейчас вот времена.
Не можу не запитати, Артема, от часто дехто тебе і досі плутає з Олександром Усиком, з олімпійським чемпіоном. Як ти ставишся до цієї ситуації?
Ну, я нормально ставлюсь, фамилии действительно одинаковые, тем более в одном весе боксировал, что Александр в 91 килограмм по любителям боксировал, что я сейчас. Спрашивают, ну, не путают, ну, как бы мне такие вопросы не дают. Бывает, спрашивают, не родственники ли мы. Я отвечаю, нет, однофамильцы. Ну, вот и вся ситуация.
Але ви знайомі?
Ну да, когда еще Александр боксировал по любителям, были совместно на сборах.
Що ти плануєш робити далі? Я розумію, так, що підготовка до Олімпійських ігор триватиме, хоча, звісно ж, війна трошечки якось змінила плани. Хоча, знову ж таки, якщо повертатися до Усика, я думаю, що те, що ти врятував життя двох українських військових, двох своїх побратимів бойових, це, не знаю, ну не менше досягнень, ніж там перемогти на чемпіонаті Європи, світу чи на якихось інших змаганнях. Але все-таки спортивні амбіції твої, будь ласка, озвуч їх.
Ну, конечно, хочу самую высокую, это олимпийскую медаль. Это моя цель, моя мечта. Буду все делать для этого, буду тренироваться, готовиться. А там уже как Родина скажет, ехать на войну или буду боксировать, будет видно. Но в любом случае нужно быть в хорошей физической форме, что здесь, что там. Поэтому буду тренироваться сейчас.
Дякую, Артеме, дякую, Вікторе. До речі, я вітаю тебе, Артеме, особисто з тим, що на честь тебе врятований тобою військовослужбовець назвав свого сина також Артемом. І тепер ми переходимо до інших єдиноборств.